Сьогодні шістнадцяте на всіх кладовищах Гайшин, Чеська гребля. Бризкаємо, друзі. Бризкаємо поросль. Є що, і ефект є. Так що працюємо з гербіцидами, притуплюємо рост бур'яну, а те будемо підкошувати і будемо підчищати. Все буде добре. Дякуємо, хто допомагає. дев'ятнадцяте червня. Гребля, кладовище. Обкошуємо, працюємо, підтримуємо порядок. Разом люди трошки своє, ми остальну територію. І це працює, друзі. Наводить порядок. Було набагато важче на кладовищах, чим підтримувати порядок. Стараємося, працюємо. Дякуємо, хто допомагає. І те, що бризкаємо на даний час і в греблі. Діє, друзі, діє. І це добре. Четвер, вечірній час. Гайшинський стадіон. Працює тренувальний процес. Хлопці з різних команд зібралися і проводять тренувальну гру. І це чудово. І є кому. І це дуже радує. І спасибо, що підтримують спорт і участвують у спорті. Молодіж, це супер. Для них і потрібно, і потрібно. І стадіони, і спортивні майданчики. Дякуємо усім, хто бере участь і допомагає спорту. І не тільки спорту. І ще у нас на стадіоні ще є і волейбольний майданчик. Сітка заказана, викошено. І буде молодь і тут трошки відпочивати. Добре.
Сьогодні п'ятниця, двадцяте червня. Працюємо, обкошуємо у Чирському, друзі. І є що косить. Хороша площадка, і потрібно косити. І удобно, і для людей приємно. Дякуємо всім, хто допомагає. Чирське. Трудимося, об'єм чималий, але працюємо. Працюємо і дякуємо У К Г, що ми разом допомагаємо один одному. Чудово. І в центрі села, котре обкошується територія. А центр у нас, друзі, дуже великий, дуже великий. І Золота долина, і біля церковки. Трудимося, працюємо і дякуємо всім, хто допомагає.